Галицька ліга! Галицька ліга!
Команда КАБМІН, Тернопіль.
Вас вітають ті, хто зважились і нещасливі.
Команда КВН КАБМІН, і ми поїли, поїли, поїли!
Поїли, поїли, поїли!
І для початку випадок на касі в Сільпо.
Добрий день, порахуйте мені, будь ласка.
Батон він собі купив. Де собі ще три батони купив, тобі один мало буде. Піп!
А ви не спитаєте, чи є в мене карточка?
Боже, воно в бонуси вірить. Може, ти ще в Святого Миколая віриш, а?
А ви не спитаєте, чи потрібен мені кульочок?
Чувак, наш твій кульок, в тебе вон кармани, як мішки. Які там кармани поза щоки, поза пиху, як ховрах до дверей пробігся. До дверей не добіг, ще пішов собі купив булочок.
Ви що собі дозволяєте? Ви чого мені хамите? Так, покличте мені адміністратора.
Адміністратор, адміністратор.
Добрий день, скажіть, будь ласка, що сталося?
Ваша касирша мені хамить.
Вона мені дуже хамить. Слава Богу, завтра на пенсію йде. Недавно Руслана Писанка стрибнула з парашутом. Українські астрологи в шоці, такого довгого затемнення сонця вони ще не бачили. Уявіть собі ситуацію, робітник ЖД вокзалу пішов працювати в дитячий садок.
Тук. Тук. Тук.
Ай!
А ти чо, не спиш, тиха година? Тук.
А зараз ми вам покажемо, як виливають віск в Тернополі.
Ой, доню, бачу, в тебе біда. Хлопця не можеш знайти, та не можеш знайти хлопця, бозі. Баба допоможе, не переживай, наставляй ногу. Другу ногу обробим, де ж мала хлопців, не переживай.
Ну що ж, ми рухаємося далі. У нас випадок в ліфті.
Алло?
Алло, аварійна ліфтів, слухаю вас.
Добрий день, я застряг в ліфті.
За якою адресою застрягли?
Городоцька, 26.
Між якими поверхами?
На першому.
Як на першому?
Я в дверях застряг, поможіть мені, будь ласка!
Ми продовжуємо. У нас випадок в одному із львівських дворів.
А добрий вечір, сусідоньки. А добрий вечір.
Добрий, бабцю, сідайте собі, сідайте.
Да. Бабця сяде. А добрий вечір, Оксана.
Добре.
Виділа хлопця маєш нового, та? Водити ще твоє. Дальше он з другим твій хлопець, з другим десь дівку пішов.
Я її зараз патла повириваю, я сказала!
Перевага. А добрий вечір, Андрійку.
Добрий вечір.
Добрий вечір, такий файний хлопчик бехо собі купив.
Купив, купив.
Купив бехо, де поцарапали хлопці.
Хто поцарапав? А я зараз піду їм покажу.
Бехо, не піди.
Поцарапав.
Позанімав від бабціну лавочку.
Уявіть собі ситуацію: закохана пара гуляє в парку після дощу.
Коханий, ти подивись, яке свіже повітря, яка гарна природа, як гарно пташки співають. О Боже, калабаня, коханий, перенеси мене через калабаню. Це так мило. Все сама, все сама, все на мої плечі.
А на кожній дискотеці завжди можна побачити таку дівчину.
Тарас.
Та мені пофіг, спинку почухай, так свербить.
Рухаємося далі. Василя Вірастюка зупинило ДАІ.
Добрий день, старший лейтенант Попенко, ваші документи.
Ось, будь ласка.
Ви вживали якийсь алкоголь?
Ні, не п'ю, я спортсмен.
Давайте пройдемо, дихнете в апарат. Так, апарат. Прошу. Ще раз. Сильніше. Гріша, накачали колеса.
Ще чуть-чуть!
Ану?
Ну що ж, ми продовжуємо. У нас випадок в парашутній школі.
Так, інструкції всі пам'ятають. Ой, малишка, окуляри надінь. Чого боїшся, не переживай, все буде добре, ноги разом.
Ну що, перший пішов? Тепер, думаю, взлетимо.
А так як зараз піст, свій виступ ми хочемо завершити без сексу та жиру. З вами була команда КВН КАБМІН, Тернопіль.